дев'ятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року у Шпиколосах, що на Золочівщині, відзначали шістсотліття села. Розпочали захід із святої літургії та посвячення пам'ятного знаку Героям Небесній Сотні та війни на Сході України.
Сьогоднішній великий і святий день для села є нагода, щоб пом'янути тих, які направду не шкодували дорогоцінного, що мали, а це життя, щоб ми жили під мирним небом. Воно тут є мирне. Ми не чуємо ні тих снарядів, ми не чуємо свисту куль, які колись і тут на наших теренах були, а на сході України вони є тепер і не замовкають. Тому казав великий наш провадир Маркіян Шашкевич: вирвеш ти душу, і тілом вирвеш, не вирвеш любові, і віри не вирвеш.
Сьогодні ми маємо довершену цю працю. Напевно, що їй буде щось додати вже всі покоління, що будуть приходити. Та в сьогоднішній день є освячення цього місця, освячення цього пам'ятника і водночас цього майданчика, щоби могли наші діти жити під мирним небом. Тому в сьогоднішній день я вам дякую, всечесні отці, дякую нашому декону отцю Ярославу, який очолив богослужіння. Дякую в сьогоднішній день отцю Михайлу, який поїхав вже, маючи свої обов'язки. В сьогоднішній день я дякую отцю Борису, який приїхав із села Незнанів, який завжди приїжджає до нашого села. Дякую отцю Сергію із села Підлипець, отцю Івану із села Струти, отцю Ярославу із міста Золочева по вулиці Шевченка, де капличка, отцю Юрію із села Зозулі, отцю Оресту із села Плугів і ігумену Красної Пущі, отцю Степану.
Окрім цього, відбулося відкриття новозбудованого дитячого майданчика. Для односельчан та гостей підготували концертну програму. Привітав мешканців села із святом голова Золочівської ер де а Володимир Недзельський, сільський голова Василь Дацко.
шістсот років минуло. Ну, ви знаєте, така історія сьогоднішня і історія минулого дуже переплітаються зараз. Тому шістсот років назад на наше село нападала монголо-татарська орда. І треба ж так, що у двадцять першому столітті нашим загарбником стає наш слов'янський брат Дуже добре слова підмітила Ліна Костенко. І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Коли ми дивимося на цей меморіальний знак Небесній Сотні, ми собі пригадуємо Майдан, на який вийшли наші діти, які вийшли в мирний спосіб захистити нашу незалежність, незалежність бути українцем, бути гідним, гідним своєї батьківщини. Вони вийшли покінчити з тим тоталітарним режимом Януковича. А тут бачимо жахливі, жахливі моменти, які ми бачимо зараз на стіні. Тим батькам і матерям, які діти поклали свої голови і покладають на сході України за наше щасливе майбутнє.
Зі святом хочу усіх та кожного привітати на нашій величній події, присвяченій шістсотріччю села Шпиколоса. Села, як і люди, мають свою біографію і свою історію. Тому найціннішим скарбом Шпиколос завжди залишались відкриті гостинні та талановиті люди. Відкриття та посвячення дитячого майданчика і площі Небесної Сотні свідчать про те, що ми згуртована і дієздатна громада, яка збудувала вкрай необхідний для дітей дитячий майданчик. Саме завдяки згуртованості та бажанню допомогти один одному, мешканці з Божою допомогою пережили трагедію спалення села в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. А площа Небесної Сотні буде нам нагадувати тяжкі історії нашої боротьби за незалежність України. Враховуючи події, які відбуваються в нашій країні, хочу побажати, щоб не тільки над нашим селом, а над всі, всіма українськими селами височило мирне небо, а Україна процвітала економічно і духовно. Від себе особисто та від всієї громади хочу звернутися до вас, отче Миколо. Завдяки вашій наполегливості, неймовірній витриманці <clears throat> та вмінню організувати мирян, маємо наглядний результат сьогоднішнього свята. Тому нехай щира людська вдячність та повага до вас будуть нагородою, а любов і підтримка ближніх зігрівати ваше серце щоденних турбот. Хочу подякувати всім спонсорам, які допомагали в будівництві цього відпочивального комплексу. Щиро вітаю з ювілейним святом, бажаю доброго вам здоров'я, добробуту, благодатної долі, щедрих врожаїв, процвітання величному нашому роду і Божих благословень. Слава Україні!
Дорогі мешканці славного села Шпиколоси, гості, запрошені. Я маю ну, дуже велику честь сьогодні від районної влади вас всіх привітати шістсотим роком народження вашого села. Я всім вам бажаю добра, достатку, здоров'я. Дай Боже, щоб Небесна Сотня вже більше не поповнилася небесними батальйонами, як є на сьогоднішній день. Я бажаю вам всім незламної віри в перемогу. Я бажаю, щоб найбільший скарб, яке має село, це є мудрі працьовиті люди, завжди своїми вчинками, своєю поведінкою, своєю працею показували, що це є саме найкраще село в Україні з точки зору патріотизму, духовності, порядності. Я ще раз всіх вітаю, бажаю всього самого кращого. Слава славному селу, слава його мешканцям, слава Україні!